Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання «Без верби та калини нема України». А щоб ми краще малювали, потрібно розім'яти наші пальчики. Приготувалися та повторюємо разом зі мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. На заняття з малювання нам знадобляться аркуш паперу А4, акварельні фарби, палітра, пензлик, склянка з водою та вологі серветки. Пензлик змочуємо водою та набираємо коричневу фарбу. І починаємо малювати гілки верби. Спочатку одну, потім другу, та третю гілочку верби. Малюємо в лівому куточку аркуша, щоб праворуч залишилося місце для нашої калини. Намалювавши гілочки верби, ми малюємо з вами китицю калини у правому нижньому куточку нашого листочка. Намалювавши китицю, ми домальовуємо калині гілочку. Поки висихає коричнева фарба, ми змішуємо велику кількість білої фарби, трішечки чорної. У нас утворюється сірий колір для малювання наших котиків. І ми ставимо відбитки пензликом на відстані ліворуч гілочки та праворуч. А також можна малювати котики з допомогою пальчика. Ми змочуємо пальчик та ставимо відбитки на відстані один від одного. І в нас утворюються чудові котики.
Пальчик обов'язково потрібно витерти серветкою. Миємо пензлик та набираємо червоної фарби водичкою. Змішуємо червоний колір і з допомогою пальчика макаємо фарбу і робимо відбитки, що символізують ягідки калини. Витираємо наш пальчик і домальовуємо листочки нашій калині. Набираємо зелену фарбу, малюємо спочатку довгу паличку, а ліворуч та праворуч дві коротші. Одна, дві. Малюємо гілочку, листочок з іншої сторони гілочки. Спочатку широку полосочку і дві тоненькі, дві менші. Одна довга полосочка і зі сторін дві менші. Миємо пензлик і коричневою фарбою домальовуємо шкарлупки, з яких з'являються котики. Тільки з однієї сторони наших котиків. Ось наш малюнок і готовий. Дякую, що малювали разом зі мною.